Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буде повноцінний огляд моїх покупок на осінь. Усе обов'язково я зроблю з приміркою. Тут буде і одяг, і взуття, і посуд, навіть парфуми. Перед початком відео обов'язково підписуйтесь на канал, мені буде дуже приємно. А також дивіться відео до кінця, тому що в кінці я дарую безкоштовний гайд по базовому гардеробу. Хочу одразу сказати, що тут будуть як дуже дорогі покупки, так і мас-маркет, так і temu. Тому я думаю, що кожен знайде собі щось на свій бюджет. Почати я хочу з моєї нещодавньої покупки. Тут в мене просто величезний пакет. Це пакетик від бренду Little Corner. І тут річ, яку я дуже сильно собі хотіла, і я знаю, що багато дівчат також собі зараз шукає ідеальний вкорочений тренч на осінь. Я переміряла дуже багато моделей, передивилася усі українські бренди, Zarу, Massimo, абсолютно все. Але щось постійно мені було не так. Мені щось не подобалось або по фасону, по посадці, або колір якийсь був не такий. І я знайшла нарешті свій ідеальний тренч. Виглядає він ось таким чином. Мені дуже подобається цей колір. Його можна носити як просто ось так оверсайз в прямому крої, так і підв'язувати паском. Мені, чесно, навіть підв'язувати паском подобається більше. Обов'язково вам прикріплю відео, як це все виглядає. Одразу хочу зорієнтувати вас по ціні. Він зовсім не бюджетний. Декілька днів тому я купувала його за 7900. Цієї осені я зрозуміла, що в моєму гардеробі дуже не вистачає шоколадного пальто, бо в мене є тільки біле, а його на кожен день не вдягнеш, бо воно дуже швидко брудниться. І тому я обрала собі просто розкішну модель в українському бренді coosh. Одразу хочу сказати, що це пальто також не бюджетне, воно коштувало мені десь в районі 12 тисяч, але зараз на сайті воно вже 14 500. Воно зі 100% вовни, подивіться на цей розкішний шоколадний колір. Далі дуже бюджетна покупка, я ніколи не думала, що я буду вам показувати верхній одяг з Temu. Але це сталося на моєму каналі. Хочу одразу сказати, що я не планувала це все замовляти, це мені прийшло на рекламу, і я просто закохалася в якість цієї куртки. Можливо, вона не прям така ідеальна, як могла б бути, але для temu, я вибачаюсь, скільки вона коштувала, ну гривень, може 800, може навіть менше. Вона просто розкішна, це такий молочний бомбер, ніби з якоїсь овчини. Звісно, що ця курточка, вона зовсім не тепла, але дійсно якість, ну прям непогана. Я вам залишу обов'язково посилання в описі. Мені дуже-дуже сподобалася ця куртка, хоча я ніяких взагалі надій на неї не покладала. Переходимо з вами до трикотажу. В нас тут, знаєте, зараз буде важкий люкс. А коли я показувала в минулий раз ці светри, мене дуже багато хейтили через їх ціну. Але я дійсно вважаю, що це просто найкращі светри. Я вам їх радила у відео, що купити на осінь. І, звичайно, я не втрималася і собі так само придбала.
А перший светр в мене у шоколадному, звичайно, кольорі. Мені дуже бракувало такого светру. Він з горловиною. В мене є такий самий сірий, я вам в минулому році його показувала. Цей вже шоколадний, він дуже теплий, тут 90% вовни мериноса, 10 кашемір. В принципі, як завжди у LBTM, наступна річ також з таким складом. Я їх тільки в хімчистці перу, тому що я переймаюся. Цей светр коштує щось 6 тисяч гривень, тому краще я просто віддам декілька разів в сезон у хімчистку і буду спати спокійно, тому що я дуже-дуже переймаюся, я б не ризикнула їх так прати. Ось такий гарний розкішний колір, дуже теплий, мені подобаються светри саме з коміром, з горлом. У мене завжди дуже сильно мерзнуть і вуха, і горло, і голова, тому я, якщо можна якось це прикрити, завжди прикриваю. Наступна річ, вона, знаєте, напевно, не під холодну погоду, тому що тут є великий виріз і горло взагалі не буде закриватися. Але ця річ, вона дуже жіночна, я сильно хотіла цей кардиган, на них, як завжди, величезна зараз черга, їх то постійно немає в наявності. Це просто бестселер бренду LBTM. Це ось такий молочний кардиган з карманчиками. Дуже жіночно, витончено, ніжно. Я хотіла саме в білому, хоча там безліч кольорів, як завжди. Якщо шукаєте гарний, класний трикотаж, який буде дуже багато років у вас в гардеробі, який буде вас постійно радувати та гріти, я раджу саме бренд Love by the Moon. У мене, до речі, ці светри в розмірах XSS. Наступний светр ви можете побачити на мені. Це також, в принципі, кардиганчик у сірому кольорі. І я думаю, що поки ви дивилися це відео, ви навіть не думали, що цей светрик з Temu, так само з Temu. Він коштує щось до 1000 гривень 100%, можливо, навіть десь 500-400, десь так. Якщо чесно, я взагалі не очікувала отримати з Temu таку класну річ, вона просто ідеально сіла на мене за розміром, дуже приємний кардиган, і він, до речі, теплий, хоча тут склад не дуже щось акрил, поліамід, ну, коротше, точно не як тут. Ціна, звісно, відповідна, але в мене тут вже є катишки. Не знаю, як вам показати, щоб було видно. Ось тут у мене вже є катишки. Я його ще, звісно, не прала, навіть не знаю, що з ним станеться після прання. Віддавати в хімчистку светр за 400 гривень ніби немає сенсу, але мені він дуже подобається, він такий затишний, мені нагадує стиль Miu Miu чомусь. Кожного сезону я показую вам просто безліч речей, які я собі купую або які мені надсилають. І, чесно, в мене вже просто ломиться гардеробна кімната від косметики, від різних речей, які мені надсилають, і тому я створила свій телеграм-канал. Ось тут вам залишаю посилання, де ви зможете перейти і придбати щось з моїх речей. Деякі речі просто абсолютно нові, вони використовувалися всього один раз під час зйомки і все, більше ніколи. Тому це дуже класна можливість придбати абсолютно нові речі за бюджетними цінами. Зазвичай я розпродаю саме косметику, одяг, в мене цього дуже багато, інколи навіть девайси різні, там для волосся, наприклад, різні плойки. Тому буду дуже рада вас бачити в цьому каналі. Там завжди класний асортимент, приємні ціни. Я дуже хотіла собі на осінь або якусь шовкову спідничку, або шовкові шортики, щось в такому мережевному стилі. Мені дуже подобаються такі вироби поєднувати зі светрами, масивними, об'ємними, ось такі, як в LBTM, та навіть з цим кардиганом. Взагалі, моєму хлопцю не дуже сподобалася ця спідничка, він навіть хотів, щоб я повертала її назад, але я сказала, що я цього робити не буду, тому що вона просто обалденна, так гарно вона виглядає в образах. Це бренд Lava Studio. У мене, якщо я не помиляюсь, розмір S. Блін, вона дуже класна. Єдине, що вона трішки мнеться ось тут позаду, коли ви будете сідати в авто, через те, що це дуже делікатна тканина, і її, до речі, не радять брати у пральній машині, через те, що тут є ось це мережево і, можливо, щось з ним станеться. Хоча я прала, і все було норм. Я вже складала з нею безліч образів. Вважаю взагалі, що в осінньому гардеробі, ось коли ще тепло, у вересні, на початку жовтня, така стилізація просто must have. Знаєте, я абсолютно не з тих людей, хто купує собі якийсь супердорогий одяг. Так, я можу вкластися, наприклад, у трикотаж, щоб це був гарний склад, щоб довго носилася річ. Але більш за все мені подобається інвестувати гроші, коли я складаю свій гардероб на новий сезон, саме у сумки та взуття. Взагалі я вважаю, що краще у вас буде менше сумок в гардеробі, але вони будуть якісні, вони будуть базові, підходити під все. Якщо ми говоримо про саме ось таку базу, я не можу не згадати бренд Baglet. Я власниця цієї шоколадної крихітки вже роки 3, мені здається. Мені дуже подобається ця форма, я її просто обожнюю. В принципі, що 3 роки тому вона була супер актуальна, стильна, підходила мені під будь-який образ, що зараз я обрала для себе саме в шоколадному кольорі, тоді і зовсім не прогадала, тому що чорний для мене не така база, як коричневий. Це була взагалі моя перша така, знаєте, більш дорога сумка. Коли я обирала її, в мене навіть не було жодних сумлінь, що це має бути сумочка саме від бренду Baglet. Уся їх продукція виготовляється вручну в Україні з дуже якісної натуральної шкіри. Я вам клянусь, що з цією сумкою тільки не ставалося. Подивіться на її ідеальний стан.
Жодної, абсолютно жодної подряпини за 3 роки. Зараз у Баглет з'явилося дуже багато новинок, я обов'язково вам сюди їх додам. Усі ці моделі виконані зі шкіри Трентіно. Я впевнена, що ці моделі будуть слугувати в вашому гардеробі дійсно роками. І для моїх дівчат Баглет зробили дуже класний подарунок. За ось цим промокодом ви зможете отримати знижку 7% на будь-яку сумочку з їх асортименту до кінця цього року. Я вважаю, що це ідеальна можливість придбати собі якісну річ в гардероб не за усі гроші світу, або, можливо, зробити класний подарунок своїй близькій людині, подрузі, мамі, сестрі. Обов'язково користуйтеся, тому що таку можливість пропустити просто не можна. З взуття хочу показати вам три пари, які в мене з'явилися. Вони досить бюджетні, тут люкса не буде. Перша пара виглядає ось так. Замовляла я їх у Reserved. Сподіваюся, вони ще є, я вам залишу обов'язково посилання в описі. Це такі високі шкіряні чоботи з вузьким носиком у бордовому такому класному винному кольорі. Вони дуже-дуже гарні, акцентні, і мені подобається те, що вони просто кожний образ роблять одразу нереально стильним. До речі, вони супер зручні. Я ходила в них вже досить багато і жодного разу я не натерла ноги. І, в принципі, мені було дуже комфортно багато в них гуляти. Тут зовсім невеличкий каблук. Я, в принципі, такий каблук тільки і ношу. Єдине, що в них є один мінус, про який я дізналася вже під час першої носки. Вони дуже сильно фарбують вам шкарпетки або колготки, що на вас буде у перші декілька носінь. Тобто це потім проходить, я думаю, що ця фарба, вона <laughs> просто залишається на ваших шкарпетках, уся, яка зайва, так скажемо, і просто потім вони перестають фарбувати. Але коли я вдягнула їх перший раз, у мене усі мої шкарпетки стали просто рожеві, коштували щось в районі 3000 гривень. Друзі, якщо вам подобається це відео, обов'язково підписуйтесь на канал, для мене ваша підтримка дуже важлива. Пишіть коментарі від 8 слів бажано, тоді YouTube буде просувати цей ролик і його зможе побачити більше людей. Я буду дуже вам вдячна. Далі продовжуємо перегляд цього відео. Далі схожа пара взуття, але більш бюджетна, бо вони з Temu. Це майже ідентичні сапожки, теж шкіряні. Також в них є ось така тут текстура, як і в минулих чоботах, але вони трішки нижче, можливо, ви помітили. Хоча каблук також у них дуже маленький і носик також гострий. Вони чорні. Я їх ношу рідше, тому що в мене не так багато чорного одягу або одягу, з яким можна їх поносити. Бордові для мене більш базові, ніж чорні, але ці так само суперзручні. Я не знаю, як можна за там 600 гривень зробити такі класні чоботи, які дійсно будуть і зручні, і стильні. Вони Трішки зовсім пахнуть Китаєм, зовсім-зовсім трішки. Але, ну, за свою ціну вони дуже класні і стильово будуть виглядати в будь-якому образі. Остання пара взуття також з Temu. Я дуже хотіла собі якісь туфельки на підборах. В мене жодних немає в гардеробі. Вони також дуже бюджетні, в такому вони глибокому шоколадному кольорі. Знову ж таки, невеликий каблучок, дуже зручний. І я взяла розмір 39. Коли замовляєте на AliExpress або на Temu, взагалі будь-що з Китаю в плані одягу, взуття, дивіться на розміри, саме на заміри. Не орієнтуйтеся, що там 38-й, який у нас, це 38-й такий і в Китаї. Абсолютно ні. Мої ось ці ходулі, вони в 39-му, трішки вони завеликі, але тут є ось така штука, яка регулюється. Проте, якщо б я взяла 38-й, я думаю, вони були б замаленькі, хоча ношу я взагалі 37-й. Ось так вони виглядають просто вау. Я ще їх не надягала на вулицю, тому не можу вам сказати з приводу зручності, але виглядають вони так само просто розкішно. У мене в коридорі стоїть ось такий кошик, в якому я зберігаю свої такі не дуже якісні окуляри з Temu, знову ж таки, які мені не треба зберігати в фірмових коробочках і так далі. Дуже зручно перед виходом собі обирати. Тут в мене чи 5, чи 4 штучки. Зараз вам буду по черзі їх показувати. Одразу хочу сказати, що коштують вони просто копійки, 100, максимум 200 гривень. Такі самі в нас в Україні перепродають за 600-800. Почнемо з моєї, напевно, найулюбленішої наразі пари. Вони дуже схожі на Miu Miu. Ось так виглядають на мені. Просто базові чорні, вони просто під кожний образ ідеально підходять, дуже зручні, нікуди не спадають. І, до речі, якість в них абсолютно адекватна. Мені дуже вони подобаються, це мої зараз найулюбленіші, вони супер стильові. Далі ось така коричнева пара, я також їх просто обожнюю. Майже схожа форма, але вона трішки інша. Також просто під кожний образ, особливо на осінь, тому я замовила ще в одному кольорі, але, на жаль, прогадала, напевно, тому що я їх дуже рідко ношу, бо вони більш такі акцентні і треба саме підбирати під образ. Якщо ось ці я можу просто під будь-який образ вдягнути і навіть не думати, то ось ці треба прям продумувати, якщо ви хочете вдягнути. Вони з такою блакитною лінзою, ось так вони виглядають. Ну, в принципі, сюди ніби під цей сірий кардиган непогано, але дивлячись, що у вас буде знизу, який буде верхній одяг, але, в принципі, виглядають вони також прикольно. Не пам'ятаю, чесно, які були кольори, посилання, звичайно, залишаю в описі. І останні окуляри, вони схожі на Gucci, на їх таку найпопулярнішу модель. Виглядають ось так. В мене вони в такому жовто-коричневому кольорі. Мені влітку вони дуже сильно подобались. Зараз рідше, ось влітку під особливо ось цей вершковий колір.
Боже, це було просто вау. Я, до речі, тепер планую придивитися, поміряти собі від Gucci. Саме оригінальний, бо ці мені не дуже подобаються ось цією штучкою. Ось тут. Ніби якось дивно виглядає, у Gucci вони прям такі прямокутні. Ну, яка осінь може бути без нових парфумів, без нових осінніх ароматів в цьому сезоні? Я вже маю дуже-дуже багато новинок. Хоча до цього я не дуже полюбляла парфуми, в мене їх було досить мало. І, в принципі, влітку, наприклад, я взагалі не користуюся, тому що мені некомфортно в спекотну погоду використовувати якісь аромати. А я обожнюю саме солодкі, показувати я буду саме солодкі, важкі такі аромати. Я люблю саме таке, а таке влітку взагалі не підходить, це саме для осінньо-зимового сезону, тому я закупилася дуже класно. Почнемо, напевно, з ось такої краси. Просто подивіться на цю баночку. Я думаю, що заради неї вже можна купувати ось цю повнорозмірну версію. Це парфуми Eilish від Billie Eilish. Вони просто розкішні. Знаєте, ось я прям детально не вмію описувати аромати, але ось тут буде шортс, де я прям розповідаю про ноти в кожному з парфумів, які я буду показувати. Тут я дуже чітко відчуваю ваніль і дуже чітко відчуваю червоні ягоди. Він такий свіжий, пряний одночасно, дуже-дуже солодкий, але не приторний, не нав'язливий солодкий, такий легенький. Мені дуже подобається. Він мені, можливо, пахне як якийсь глінтвейн. Я не знаю, як це пояснити, але це дуже-дуже смачно. Вони недорого коштують, але я раджу спробувати, можна навіть просто взяти мініатюрку. Це ось така дуже класна баночка від Сабріни Карпентер у вигляді шоколадки, її парфуми Me Espresso. Я знаю, що в неї є ще різні варіації цих парфумів, є рожеві, є такі золоті, вони прям карамельні-карамельні, є червоні з вишнею, але в мене саме ось ця блакитна версія виглядає це ось таким чином. Блін, які вони класні, яка класна баночка, просто одне задоволення ними користуватися. Ось вони, знаєте, прям навпаки дуже приторно солодкі, але мені таке подобається. Я таке просто обожнюю. Вони мені пахнуть саме печивом. Тут є і печиво, і карамель, і вершки, я все це відчуваю. Але ось печиво просто, знаєте, яке ніби тільки достали з духовки. Ось це саме цей аромат, мені вони дуже подобаються. Я навіть не можу сказати, який мені подобається більше з цих ароматів, бо вони різні і однаково дуже смачні. В мене є шортс, де я детально, по-перше, їх показую, по-друге, показую, куди треба наносити парфум, щоб він довго, дуже довго тримався і щоб був ось цей шлейф. Навіть від такого достатньо бюджетного аромату він коштує до 2000 гривень. Love Don't Be Shy. Боже, дівчата, для мене саме так пахне розкішна жінка, вони дуже смачні. Тут також ваніль, я відчуваю дуже сильно ваніль.
І, блін, ну я вставлю вам тут ноти, я не можу описати цей аромат. Для мене він просто розкішний і дуже смачний, осінній, затишний, можливо, навіть трішки схожий з Billie Eilish, але не прям сильно. Я їх просто обожнюю, я вже хочу використати їх до кінця, тут в мене 5 мл, і хочу придбати собі повнорозмірний флакон, тому що, по-перше, баночка в них просто вау. І в мене залишилося тут трішки пробничків, які мені надсилали Voenso разом з повнорозмірними баночками. Я не знаю, як вони обирають, які саме пробнички надіслати, але, знову ж таки, усі аромати дуже смачні, і мені вони сильно сподобались. Я думаю, що я задумуюсь навіть над тим, щоб купити собі повнорозмірні версії, тому що усі аромати, знову ж таки, солодкі, гурманські і дуже смачні. Перший в мене аромат Монталь. Вони ось пахнуть дійсно шоколадом. На осінь просто ідеальні. Мені, до речі, подобається, як виглядають ці пробнички, так мінімалістично, і їх дуже зручно пшикати. Блін, просто вау. Далі в мене знову парфум від Celebrity, це Plush Vanilla Ariana Grande. Вони більш свіжі, але так само солодкі, і мені подобається аромат. І останнє це Jimmy Choo. Я, якщо чесно, бачила, як виглядає цей флакон повнорозмірний, і мені подобається аромат, я б хотіла повний розмір, але упаковка мені не дуже. Чомусь, я не знаю, мені не подобається цей флакон у Jimmy Choo. Вони також більш свіжі, не прям приторно солодкі. Клас, клас, дуже-дуже смачні. Не могла я залишити вас без покупочок для дому. Хочу показати вам просто неймовірно гарний посуд, який я замовила у Zara Home. Я думаю, ви вже всі бачили по 100 разів цю колекцію, але в інших кольорах вони є в блакитному, ці тарілки, в червоному, в зеленому, але зараз на осінь з'явилися шоколадні. І я прям так сильно їх захотіла. Я ще над минулими версіями думала, але коли я побачила, що є шоколадні, такі, знаєте, більш нейтральний базовий колір, я просто не змогла пройти повз. Ось так вони виглядають. Вони, до речі, дуже плотні, якісні. Я не знаю, як це пояснити, але в мене було багато тарілок і є, але ці прям відчувається, що вони дуже добротні. Перші виглядають ось так, вони більш глибокі. Просто подивіться на цей вінтажний візерунок. Мені здається, ця колекція в Zara Home найуспішніша, найприбутковіша, тому що вони дійсно зробили просто вау. І, до речі, це не такий, знаєте, не білий колір самого посуду, а кремовий, кремовий з шоколадним. Не змогла пройти повз і просто звичайних плоских тарілок. Ось так вони виглядають. Це, до речі, десертна, там є навіть більша тарілка, якщо вам потрібно. Далі покупочка для дому з Temu. Я так сильно хотіла цю лампу, я коли її побачила, в мене взагалі відняло дар мови. Вона у класному такому лимонному вершковому кольорі. Мені дуже подобається, я дуже рада, що я обрала саме ось такий, а не білий, як я думала з самого початку.
Вона в мене, в принципі, взагалі для інтер'єру, просто для того, щоб додавати затишку, стилю цій кімнаті, щоб гарно виглядала вона у відео на фоні. Але вона також функціональна, її можна увімкнути. Зараз я покажу, до речі, як вона світить. Просто подивіться на цю форму. Тут є ось такий пультик, і її можна увімкнути. Це були усі покупочки на осінь. Пишіть, що сподобалося найбільше. А якщо ви тільки на початку шляху складання свого базового гардеробу на осінь, я буду дуже рада вам допомогти. Я створила безкоштовний гайд по базовому гардеробу на осінь, який ви можете отримати прямо зараз, підписавшись на цей канал, на мій інстаграм і написавши мені в дірект кодове слово «ОСІНЬ25». У цьому гайді ви знайдете список універсальних речей, які поєднуються між собою, а також багато корисних порад з приводу стилізації та рекомендацій по кольорам і матеріалам. Дякую вам за перегляд, до зустрічі в нових відео.